Привіт! У цьому відео я малюю протею. Я не буду коментувати процес, залишимо це на інший раз. В описі під відео додам, які матеріали я використовувала. Сподіваюсь, ви почуєте для себе щось корисне або хоча б цікаве. Всі ідеї та довгі монологи приходять до мого мозку вночі, коли збираюсь спати. Чи є ще хтось такий? Тож я вирішила робити з цих монологів сценарій до відео. Чому б ні? Десь півроку тому я загорілася ідеєю викладати відео на YouTube, бо ж знято у мене вже близько 20. Але проблема полягала в тому, що музику до відео треба або купувати, або користуватися з безкоштовною, яку надає YouTube, а мені вона не подобається від слова зовсім. І ці пазли ніяк не сходилися. Що робити з озвучкою? Не залишилося іншого вибору, як про щось розповідати. І в цьому відео я хочу почати з мотивації. Чи було у вас так, що жити по-старому ви вже не можете, а по-новому ще не знаєте як? Я саме зараз в такому стані. Не можу змусити себе йти на звиклу роботу. Я працювала на складах і виробництвах, були нормальні графіки, а були й такі, що встигаєш тільки приїхати додому і лягти спати. Тож максимум, на що я можу зараз погодитися, це півставки, але варіантів нормальних для себе я не знаходжу. Тому все, що мені залишається, битися з максимальною силою за нове життя з власними правилами. Я малюю і викладаю свої роботи там, де знаю і де можу. Нарешті викладаю відео на YouTube, а наступна ціль – записати повноцінний акварельний урок з поясненнями. Дуже сподіваюсь, що це станеться скоро. До чого тут мотивація? Бо саме це потужне прагнення змінити своє життя просто зараз і є моя мотивація до дій. Бо я вже не можу по-іншому. Вона штовхає мене втілювати всі ідеї, іти в ті сфери, де дуже страшно. Я не можу дозволити собі впасти, не залізши хоча б на одну сходинку. Так от, запитайте себе, скільки саме ви готові зробити, щоб змінити життя? Чи знаєте ви, до якого саме життя ви прагнете? Що ви робите в тому новому житті? Це приносить вам задоволення? Які дії могли б вас просувати в тому напрямку? Які маленькі кроки ви готові робити кожного дня?
Я впевнена, що до вас час від часу приходять якісь ідеї. І, можливо, вони здаються безглуздими або нездійсненними. Але дозвольте їм існувати. Дозвольте мозку вести вас вперед. Можливо, саме наступна ідея змінить ваше життя.